Протягом життя про те, що таке біль у спині, дізнається кожна людина. За статистикою, ця проблема займає друге місце за частотою звернення по медичну допомогу. Виникати цей симптом може з різних причин.
Ну, наприклад, різні захворювання. Це захворювання опорно-рухової системи, кардіореспіраторної системи, психологічні захворювання, захворювання кишково-шлункового тракту, ендокринної системи, і сечостатевої, а також після травм.
Проте часто на це можуть впливати і різні фактори, спричинені неправильним способом життя, як от, наприклад, погане харчування, що провокує зайву вагу, шкідливі звички, тривале носіння високих підборів, важких сумок тощо.
Малорухливий спосіб життя – це коли людина приділяє мало уваги фізичному навантаженню, фізичним вправам. Також сидячий спосіб життя – це коли людина багато часу проводить в сидячому положенні. Неправильне положення під час сну, неправильне харчування, шкідливі звички, неправильне підняття важких предметів.
В будь-якому випадку біль – це вже причина звернутися до лікаря, адже якщо, наприклад, під цим симптомом ховається захворювання, то проблема просто так сама не зникне, навпаки, хвороба буде прогресувати. В цьому на власному досвіді переконався і Тарас.
Починалося з попереку, але всі молоді думають, що то десь протягнуло, таблеточку випив і воно легше. А воно легше не робиться, а коли з віком воно щораз гірше, гірше, гірше і гірше. І все. І коли ти вже, скажімо, без допомоги сторонньої не можеш встати з ліжка, ти звертаєшся до лікаря.
Так, зокрема, чоловік і потрапив у відділення фізіотерапії та медичної реабілітації другого медичного об'єднання Львова. Розповідає, що вже після першого курсу процедур відчув значне полегшення.
Воно в комплексі, якщо ти дотримуєшся порад лікаря і робиш все в комплексі, то якраз є туди результат. Бо якщо робити щось одне без комплексу і самовільно, то я думаю, що результату би не було такого.
Спеціалісти зазначають, що в цьому і є успіх лікування. З кожним пацієнтом тут працює мультидисциплінарна команда фахівців, до якої входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, логопед та асистенти фізичних терапевтів. Вони складають індивідуальний план лікування для кожного пацієнта.
В реабілітаційне лікування входить фізіотерапевтичне лікування, заняття з фізичним терапевтом, з ерготерапевтом, логопедом, психотерапевтом. Курс лікування 14 днів і більше. Це залежить від важкості захворювання.
Кожного пацієнта ми вчимо правильної техніки виконання цих фізичних вправ і також, щоб людина навчилась їх виконувати систематично, тому що один з основних принципів – це є ранній початок І систематичність виконання фізичних вправ. І тоді людина забуде, що таке біль в спині.
Відтак тут пацієнт може пройти повний реабілітаційний курс.
Лікування опорно-рухових захворювань може бути медикаментозне, ну, в більш важких випадках оперативне лікування. Але прекрасною альтернативою медикаментозному лікуванню є реабілітаційне лікування. Воно найбільш фізіологічне, нешкідливе і не має побічної дії.
Для того, щоб потрапити у відділення, пацієнт повинен мати обстеження щодо його захворювання і скерування на медичну реабілітацію. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.